Ми починаємо нову тему, розділ такий "Відношення і пропорції". Що перше ми будемо вивчати, це що таке відношення, параграф вісімнадцять. Е, ну, в математиці відношення м, це е, як синонім е, слова ділення. Тобто частка двох чисел А і Б, відмінних від нуля, називають відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до Б. То іншими словами, як приклад, е, шістнадцять до чотирьох, тобто відношення числа шістнадцяти до числа чотири. Це шістнадцять поділити на чотири. Відношення трьох до числа сім, три по відношенню до семи. Е, Дві третіх е, відношення до однієї сьомої. нуль цілих дві десятих відношення е, до нуля цілих одинадцяти сотих. І у нашому відношенні, тобто в тому діленні, а А і Б називаються членами відношення, а попередній, е, ну тобто перший, да, е, якщо дивіться, А відноситься до Б, то А попередній член відношення, Б наступний. Далі. <clears throat> Зверніть увагу, увагу, що у нас можна представити е, відношення е, довільних чисел е, і дробових теж у вигляді відношення двох натуральних чисел. Ну і, м, е, до речі, відношення можна як двокрапочкою записувати, так можна і за допомогою рисочки. Е, Тобто це е, два однакових записи. Далі, м, дивіться, м, наприклад, це числа е, відношення нуль цілих три десятих до однієї цілої двох десятих можна ще записати за допомогою рисочки. Далі є така властивість відношення, що якщо перший член відношення помножити на якесь число і другий член відношення помножити на те ж саме число, то відношення не зміниться. Тому можна записати у вигляді відношення двох натуральних чисел. Тобто нуль цілих три десятих помножили на десять буде у нас три. І одна ціла дві десятих помножити на десять три до дванадцяти. Можна навіть скоротити, і це один до чотирьох. Тобто, іншими словами, це одні й ті ж самі значення цих відношень. Тобто відношення нуль цілих три десятих до однієї цілої двох десятих це все одно, що відношення трьох до дванадцяти, і це все одно, що відношення одиниці до чотирьох.
Деякі відношення незручно записувати за допомогою рисочки, але ж це теж є правильним, якщо два звичайних дроби у відношенні записуються, я так відділила ту рисочку, це відношення п'яти шостих до семи других. Е, такий, такий запис незручний, тому ну як, роблять е, відношення, наприклад, п'ять шостих, да, до семи других відношення. Тобто за допомогою двокрапки. Так. Тому як зручно, так ми і записуємо. І це те правило, що я сказала, що відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. Ну і ось ще приклади, які, як я наводила, відношення однієї цілої двох десятих до двох цілих п'яти десятих, помножили на десять, перший член відношення і друге отримали відношення дванадцять до двадцяти п'яти. Коли у нас є відношення двох дробових значень у вигляді звичайних дробів, то ми можемо, до речі, помножити е, е, перший член відношення на дев'ять, другий член відношення на дев'ять, отримаємо шість до семи. Ну, а до речі, можна взяти і дві третіх просто поділити на сім дев'ятих, як ми це робили раніше, і записати, що це дві третіх помножити на число обернене до семи дев'ятих, тобто дев'ять сьомих. Потім скоротити, тут у нас три, тут у нас один, отримаємо відношення шести до семи, ну або якщо з двокрапочкою, то шести до семи. Тобто не обов'язково таку властивість використовувати, можна просто поділити, отримати те ж саме відношення. Таким же чином використовували властивість для останнього прикладу одну цілу одну другу діл, відношення до нуль цілих двадцять п'ять сотих, помножили перший член відношення на чотири, другий отримали відношення шість до одного. Але знову ж таки нагадую, можна взяти і поділити таким чином. При діленні, нагадую, мішані числа переводимо у неправильний дріб, це три других. Поділити двадцять п'ять сотих – це одна четверта.
три других помножити на чотири перших, скорочуємо один, два і отримаємо відношення шість до одного. Або, як у нас в прикладі, шість до одного через двокрапочку відношення. Так, це я прибираю. Так, ну і це ілюструє, що таке відношення дробових чисел можна замінити відношенням натуральних чисел. Це я вам сказала. Далі в цьому параграфі розглядаються приклади. Ми зараз їх скоренько розглянемо. Приклад номер один. Знайдіть відношення три цілих дві десятих метри до шістнадцяти сантиметрів. Щоб знайти відношення якихось певних одиниць виміру, то потрібно спочатку зробити їх однаковими. Тобто або записати у вигляді сантиметрів, або у вигляді метрів. Тут у нас три цілих дві десятих метри перевели і зробили це триста двадцять сантиметрів. Оскільки у метрі сто сантиметрів, то три цілих дві десятих помножили на сто, отримали триста двадцять сантиметрів. триста двадцять сантиметрів відноситься до шістнадцяти сантиметрів, і це дорівнює двадцять. Зверніть увагу, що показує двадцять. У скільки разів одна величина більша, ніж інша, або у скільки разів друга величина менша, ніж перша. Тобто тут немає одиниць виміру. Тому відношення немає одиниць виміру. Це частини, у скільки разів, так? У скільки разів. Другий приклад. Замініть відношення сім п'ятнадцятих до чотирьох дев'ятих відношенням натуральних чисел. Це те, що я вам показувала, але тут застосовується властивість відношення множили на сорок п'ять, тобто знаходили спільний знаменник. п'ятнадцять і дев'ять мають спільний знаменник сорок п'ять, тобто ен еф ка. І тоді множили на сорок п'ять, перший член відношення множили на сорок п'ять, другий член відношення скорочували, отримали відношення двадцять один до двадцяти. Так. І е, е, далі у нас відношення А і Б у скільки разів, це я вам тільки що сказала, що відношення чисел А і Б показує скільки разів число А більше за число Б, або яку частину число А становить від числа Б. Зверніть увагу, відношення А до Б показує ще раз, яку частину становить А від числа Б. Ще раз, А до Б. Це яку частину становить А від Б? А від Б.
Так, ну і приклади, які, е, де використовуються відношення. Швидкість відношення довжини пройденого шляху до часу, за який пройдено цей шлях. Ціна відношення вартості товару до кількості одиниць його виміру – кілограмів, літрів, метрів, коробок тощо. Густина відношення маси речовини до її об'єму. Продуктивність праці відношення обсягу виконаної роботи до часу, за який було виконано цю роботу. Ну, це ми ще будемо розв'язувати в задачі. Друга частинка цього параграфу – це масштаб, де використовується відношення на географічних картах. Що, ну, ось, е, мається на увазі? Ну, ви бачили географічні карти, і на цих картах е, завжди, ну, зображені якісь там крапочками якісь міста, наприклад, карта України. І ми можемо за картою дізнатися, яка реальна відстань між цими містами, наприклад, там між Харковом та Києвом. Як це робиться? Е, потрібно мати лінійку і мати змогу виміряти в сантиметрах лінійкою відстань між цими крапочками, що позначають міста. Потім е, внизу карти завжди є якийсь масштаб. Ну і масштаб він завжди пишеться, от як, наприклад, один до десяти мільйонів. Що це мається на увазі? Що в одному сантиметрі на карті, карта пише, міститься десять мільйонів теж сантиметрів, але на місцевості. На місцевості. Зверніть увагу, завжди сантиметри зліва від е, нашого знака, що показує відношення, і м, справа сантиметри. Завжди на картах так пишуть. Ну, на великих. Може бути, якщо у вас карта, не карта, а, ну, якийсь план кімнати, то там можуть бути пов'язані сантиметри і метри. Так. А на великих картах у нас е, таким чином, як я вам написала. Тепер дивіться, нам потрібно ж розуміти, ну тому як це на місцевості десять мільйонів сантиметрів. І так дивимося, як пов'язані кілометри з сантиметрами. Зараз. І так, один кілометр – це тисячу метрів. Це ви знаєте.
Один метр е, це сто сантиметрів. Тому якщо тисячу помножимо на сто, це буде сто тисяч сантиметрів в одному кілометрі. Тому якщо ми го- бачимо один по відношенню до десяти мільйонів, якщо ми поділимо на сто тисяч, тобто відкинемо п'ять нулів, один, два, три, чотири, п'ять, то ми побачимо, що один сантиметр – це сто кілометрів. Так зручніше сприймати нам е, наші відстані на місцевості, в кілометрах в метр. Так, м, далі. Як е, розв'язувати задачі? Є задачі м, е, ну, на масштаб м, е, таким чином, що є масштаб, е, відома відстань на карті, а потрібно знати відстань на місцевості. Або навпаки, відомо масштаб, є відстань на місцевості, а потрібно знати, яка відстань на карті. Або є відстань на місцевості і є е, відстань на карті, а потрібно знати масштаб карти. От. І зараз я тут як приклад, ну тут дивіться, у нас з вами м, у багатьох немає такого підручника, а, ну, такого як, бумажного, да? Але у нас є електронний підручник. Ну, на форзаці, це в кінці підручника на обкладинці, а, звичайного паперового о, є карта, і за цією картою є задачі, за якими можна знайти там якісь відстані е, за масштабом. Дивіться, зараз я вам тут поясню, потім перегорну, в електронному цьому підручнику теж в кінці є у нас карта. Але зверніть увагу, що якщо підручник, то він там м, паперовий, він стандартний м, розмір має, то, е, скажімо, о, тут ми можемо сторінку збільшити, можемо зменшити, і тому чітко виміряти лінійкою відстань між певними містами було складно. Тому, коли будете робити домашнє завдання, ну, зробіть м, е, сторінку сто відсотків, щоб було видно на екрані, і потім виміряйте м, е, ну, і знайдіть відстань. Ну, я не знаю, як інше, по-іншому зробити тут е, в електронному вигляді. Тому так. Ну і м, Е, Що у нас? Е, У нас е, на, м, під- на обкладинці є карта з таким масштабом. Ще раз, це означає, що в одному сантиметрі на карті відповідно десять мільйонів сантиметрів на місцевості або сто кілометрів в одному сантиметрі. І от тут описується, що за допомогою карти визначити відстань від Києва до Харкова. Треба виміряти відстань між точками, які зображують ці міста. Ну, тут, тут виміряли лінійкою і отримали чотири з половиною сантиметрів. Це на форзаці чи на обкладинці підручника. Ну, а далі, якщо у нас в одному сантиметрі десять мільйонів сантиметрів на місцевості, то в чотири цілих п'ять десятих сантиметрів на карті, щоб узнати, скільки на місцевості, потрібно помножити чотири цілих п'ять десятих на десять е, мільйонів. І отримаємо, зараз я прогорну вище, е, сорок п'ять мільйонів сантиметрів, або відкинувши п'ять нулів чи поділити на сто тисяч, ми отримаємо чотириста п'ятдесят кілометрів. Шукана відстань на місцевості між Києвом та Харковом. Зараз я вам покажу, де знаходиться е, ця карта, тому що ну, не зараз, не сьогодні, а взагалі будуть задачі на наступному році на масштаб. Так. Дивіться, я гортаю так до кінця, до кінця підручника. І потім у самому кінці, бачите, тут у нас є карта України. І, ну, бачите, я можу її збільшити чи зменшити. Тобто тут десь потрібно знайти, коли відкриваєте, який там у нас масштаб. Так. Ну, не знаю, тут десь потрібно знайти. І коли будете розв'язувати цю задачу, візьміть, щоб отак от було, наприклад, да, як я зараз розгорнула, і потім лінійкою будете вимірювати між містами і знаходити відстані за цією картою між якимись там містами, необхідними в задачі між містами України. Так, зараз я повертаюся і будемо розв'язувати задачі.